Летіло таке груддя, і он на кришу пробило наскрізь, оце о наскрізь пробило. Вікна полопалися всі, це дід позаділував вікна. Полопалась хата, фундамент, ну видержала.
Жителька села Андріївка Ніна показує свою хату, пошкоджену через обстріл з боку російської армії торік. Каже, у селі страшно, але тримає господарство. А ще родичі, які евакуювалися до неї.
У мене з Новогродовки зараз дві сім'ї переїхали. Там розбили їм квартиру, розбили їм гаражі, побили. Вони приїхали, в чому стояли, в тому і приїхали. Не хочемо виїжджати. Ну, треба, мабуть, виїжджати.
Це воздушна тривога. Називається «Ховайтеся». І все. Куди? Тут де, де тут заховаєшся? Під прилавок. Он. І все.
Любов приїздить до Андріївки з сусіднього села збувати городину. Розповідає, має п'ятнадцять соток землі. Вирощуванням помідорів і перцю займається сорок років. Виїздити не збирається.
Садили ж, поки тихіше було, надіялися на що то, що будемо вже збувати, їздити. А зараз, ну а що, все одно ж не пропадати йому серед огорода. Що діти пороз'їжджалися не при мені, оце.
Місцева жителька Тамара також живе сама, рідні за кордоном. Розповідає, магазини в селі працюють, а до лікарні їздять в сусідню область.
В селі вистачає аптеки і лікарні. Це саме основне те, що потрібно людям. Коли можна було, їздили в Селідово, там гарна лікарня, Мирноград, туди, Курахово. От, ну, така ситуація зараз ні. На даному етапі хто куди попаде? Ну, в основному або на Дніпро, або в Меживу.
Тамара розповідає, два роки тому через атаку російських військ у неї побило хату та полагодили.
Криша знесена була. Ну, все, вікна повилітали всі. Оце ж вікно заложили, це ж тут це, це вже після того, як... Я думаю, зараз такий час, що зараз страшно кругом. Але тримаємося. Виїздити не збираюся. Не збираюся. Моє тут коріння, якщо так положено, значить тут ніде свої хати не піду.
У місцевій крамниці працює продавчинею Ірина. Каже, робота є, дім теж, тому їхати не збирається.
В Дніпропетровській області, наприклад, там, наприклад, там, щоб знімати квартиру, десять тисяч надо. А де знайти роботу, щоб чисто работать на квартиру і все. А так? А жити за що, а дітей за що учить? Живем, як ото, в страхі, проснулись утром, і слава Богу.
Населення Великоновосілківської громади від початку повномасштабної війни скоротилося майже вчетверо, каже начальник загального відділу селищної військової адміністрації Євген Кіруцак. Зараз менше шести тисяч жителів.
В когось це домівка, хто, у У когось це ще цілі будівлі, можливо, щось там відремонтувати, або е, дах, або вікна, двері. Е, У когось е, немає коштів виїжджати нікуди, хтось з- нещодавно е, поховав там рідних.
Євген Кіруцак додає, з двадцяти дев'яти населених пунктів громади зараз сімнадцять у зоні активних бойових дій. У десяти із них є люди. Звідти жителів евакуюють екіпажі поліції. Із населених пунктів, де не ведуться бойові дії, люди виїздять самостійно. Юлія Підгола, Євген Єжов, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.